У Тернополі в домі печалі попрощались із 40-річним бійцем Володимиром Кульчицьким. Чоловік був навідником аеромобільного відділення. До лав Збройних сил України вступив у липні цього року. Мамі загиблого бійця вручили грамоту пошани і скорботи.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Попрощатись із Володимиром прийшов його однокласник Віталій Гринжук.
Він душою компанії був. Казав фізик, що він ходив через весь Совєтський Союз до школи аж з Аляски і не спізнювався. А я, який проживав поряд, завжди спізнювався. Ми в новинах прочитали, що нашого Володі вже немає.
Поховали захисника на алеї Героїв Микулинецького кладовища. У чоловіка залишився син та мама, каже його двоюрідна сестра Любов Коваль.
Був трошки в Рівному, потім його забрали, був на Марівці. Ми то знали, що він був. Бо останні дні 17 жовтня ми вже не знали, де він. 22-го він ще дзвонив. Ну, ніби до племінника нашого, казав, я десь їду. Але він вже не сказав, де він є. Він довго не давався чути.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.